Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні у нас ранок дванадцятого червня, і я хочу вам показати свої процеси, які я буду брати в тиждень магічного кубика. Він дійсно магічний, у мене аж п'ять процесів виявилося, вперше, мабуть. Тому хочу вам показати, що я буду брати з собою. І так, першого, даний спільний проект, перш за все, хочу сказати, що його організувала Оленка Буганова, і ми щомісяця розпочинаємо шалений тиждень стартів, який розпочинається з першого понеділка місяця, і з другого понеділка місяця ми розпочинаємо магічний кубик, де Оленка напередодні викидає нам кубики, скидає в чат нам відео, і ми, розписавши вже свої роботи, в'яжемо ці роботи в залежності від того, який нам кубик випав. І так, на цей тиждень у мене такі процеси будуть в роботі. Під номером один у мене будуть ось ці, начебто вже зв'язані готові шкарпетки, але вони не зовсім готові. Я ще планую зробити тут вишивку і дуже надіюся, що я розпочну її вишивати уже на цьому тижні. Тому що я зв'язала їх давненько, але, на жаль, у мене не було часу, щоб розпочати сісти вишивку. Ну, ось якось так. Тому це буде процес номер один. Під процесом номер два, під, під номером два, процес номер два, це в мене вже моя, знову ж таки, літня фіолетова кофтинка, яку я ніяк не можу дов'язати. З того моменту, коли був останній раз магічний кубик, і я брала його в роботу, то це, мабуть, ось, у мене навіть маркерочок зберігся, то це те, що я, те, що я його і в'язала. Більше в мене не було просувань, тому я цей маркерочок знімаю, ставлю його от сюди.
І дуже надіюся, що нам випадуть таки все-таки кубики. Я вчора зайшла в чат, щось переглянула, але я, чесно кажучи, не пам'ятаю, який там номер. Або два і шість. Ну, одним словом, не знаю. Ось такі, така у мене кофтинка. Колір, до речі, вам передається так, як він є. Мені потрібно вже робити, мабуть, переходити на азіатський росточок. Ну, не знаю, приміряю, я думаю, тоді я визначуся. Мені б хотілося ще... А, тут я вже закрила, оце, мабуть, так і треба робити вже. Ну, от якось так, буду щось мудрувати. Так, це ми відкладаємо цей другий процес. Під процесом номер три у мене йде вишиванка. Вишиванку я вам всю в кадр показувати не буду, бо вона не поміститься. Я покажу вам останній невишитий рукавчик. Ось тут у мене десь фокус дівся, немає. Ось тут я розпочала цією ниточкою. Ну, одним словом, буду працювати. Я думаю, ви побачите просування, якщо випаде номер три. Так, я номером три її позначила. Чудово, так? Тут ніякого маркерочки я ставити не буду, точно так, як і на першому процесі. Я навіть зніму і ці маркерочки, щоб вони нам не заважали. Тому що тут буде вишивка. Шкарпетки зв'язані, але тут буде вишивка, тому я вирішила взяти їх з собою в магічний кубик. Далі, під номером чотири це у нас будуть шкарпетки, які я розпочала в шаленому тижні стартів. Ось вони. І я не знаю, ставити, не ставити на них зараз маркер, чи коли, можливо, випаде цей номер, буду ставити. Ні, я зараз поставлю, а потім, якщо я до того моменту буду щось в'язати, то я поставлю інший маркер. Можливо, мені потрібно буде щось з собою в дорогу брати, чи ще щось, чи не захочеться мені щось робити, а захочеться просто покайфувати з шкарпетками, то я поставлю тоді інший маркерочок, якщо в мене буде таке бажання в'язати до, до того моменту, поки випаде даний процесик. Так, це у нас буде номер чотири. І номер п'ять, це в мене буде ось ця сумка.
Ось ця сумка, ну не знаю, щось вона мені, як кажуть, чим далі в ліс, тим більше не подобається. Я вже подумаю, можливо, її розпустити і розпочати в'язати в дві ниточки, щоб було денце більш тугіше, і тоді воно не буде так скручуватися, як ви думаєте? Ну, поки що буду, поки що я ставлю цей процес під номером п'ять, а далі тоді буду дивитися, тому що мені щось далі просувати його не хочеться. Я перейшла ось на бокові сторони, але мені тут де бокові класно виходить. Бачите, який такий. А ось тут саме де денце тонкувате. Ну, подивлюся. Поки ще не вся сумка зв'язана, можна щось вирішувати, мудрувати. І номером шість, так як в мене шостого процесу немає, я не встигла його розпочати в шаленому тижні стартів, то я вирішила під номер шість взяти знову ж таки ось цю свою фіолетову кофтинку, тому що я її дуже-дуже хочу просунути, я її закинула і не в'язала, тому хочу, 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 хочу таку кофтинку просувати. Ну, це те, що я б вам показала по своїх планах, по своїх процесах. Побігла я повторно дивитися відео Оленки, який номер нам випав. І буду вже ввечері щось мудрувати, тому що зараз буду швиденько збиратися і бігти на роботку. Всього вам доброго, до скорої зустрічі! Добрий ранок! Не хотіла підключатися зранку, але коли я зайшла до спальні і побачила ось це, вирішила з вами поділитися. Ось дивіться, яка краса тут. Шкода, що ці гібіскуси квітнуть тільки один день. Листячко жовтіє, відпадає щодня, тому що дуже багато енергії витрачають вони на квіти. Як ви бачите, ось пуп'янки, тут ось пуп'янки, тут ось також є. І на цій, он, бачите як? Ось тут навіть є. Ну і на іншій там он є також, скоро буде квіточка. Одним словом, дівчатка, милуюся красою. Вони мені дуже подобаються. Ось так. Трішки пов'язала зранку, а зараз буду збиратися на роботу. Гарного всім дня!
Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні у мене тринадцяте червня, вівторок. І мені потрібно братися або за шкарпетки, ось ці, По списку вони випали по кубиками, або за ось цей процес. Шкарпетки я відкладаю, буду їх пров'язувати в дорозі, бо буду їхати в село на вихідні, мені потрібен маленький процес. А з цією сумочкою чи то шопером, мабуть, мабуть, я його буду розпускати. Тому що мені не подобається денце, я розпочала, воно закручується, правда, його не відпарила, можливо, потрібно було відпарити, але я просто взяла, розпочала в'язати стінки ось таким візерунком і бачу, що він набагато щільніший, аніж денце. І, на жаль, це не допоможе мені. Одним словом, буду розпускати, бо мені це не подобається. От і все. Тому процес е, попрацюю над розпуском. Можливо, можливо, мені підказали вже в коментарях, дівчатка, що можна сюди підкласти, покласти. І запропонувала Лариса з різнокольорової мозаїки використати волосінь для рибалки, але я коли порилася в запасах чоловіка, не знайшла необхідної кількості. Мені здається, що тії, що там є, буде замало. А може пустити через один ряд хоча б. М-м- Чи то може спробувати, а якщо що, докупити. Просто я думаю, що того не вистачить, що в мене є. А купувати не хочу, тому що я в ній не розбираюся, вона там різної товщини є, яка їм потрібна, щоб брати те, що потрібно, а не просто так брати. Ну, одним словом, розпускаю, а далі буду дивитися, що з цього вийде в мене. Можливо, я просто іншим візеруночком зроблю денце, ось таким, як я роблю, як я розпочала робити стінки. Можливо, такий варіант підійде. Ну, не знаю. Одним словом, ви вже його не побачите, бо я його зараз розпущу. І все. Мені не шкода. Часу витрачено багато не було, тому я, ну, але це мій досвід, і я, можливо, навіть зроблю так, щоб просто буду розпочинати зараз набирати петлі, і це буду розпускати і заодно в'язати денце. Як гадаєте, нормально буде? Ну, подивимося. Я думаю, в кінці магічного кубика Ви все побачите. Тому до нового його підключення. Вітаю! Ви на каналі В'яжемо разом з Надією. І сьогодні у нас чотирнадцяте червня. І нам вчора Оленка викинула кубики три і два. Під номером три у мене вишиваночка і фіолетова літня кофтинка. Я зараз беру в роботу свою вишиваночку. Фіолетову кофтинку я вже брала в роботу, тому вам показувати її поки що не буду. Шкарпетки вчора не просувала взагалі, сумку, сумку також не просувала, тому що я її буду розпускати. Так, вишиваночку беру, хочу якомога більше вишити ось цим, це, це що зеленим, після ось цієї вже полосочки. Ну, одним словом, буду зараз вишивати. Це буде знаходитися ось тут. Проходитиму ці такі трикутнички, зігзаги і буду, буду просувати потрішку, намагатимусь принаймні. Так що вимикаюсь до наступного підключення. Вітаю вас! Повернувшись додому, нас чекала ось така краса. Трішки притінила, бо якраз сюди зараз світить сонечко. Ось такі у мене гібіскуси. Вони мене настільки радують. Можу сказати, що в них розпочався активний період цвітіння. Ну, одним словом, радують, радують. А я зараз відключуся і розпочну вам знімати фіналь-, фінальне підключення для наших кубиків. Ось і завершився наш магічний тиждень, і е, прийшов час підвести підсумки.
Оленка нам протягом п'яти днів викидала кубики. І я зараз буду називати, на, який, на яку дату які були кубики, і показувати, що мені вдалося просунути. На дванадцяте червня нам випали кубики номер два і номер чотири. Під номером два у мене фіолетова кофтинка, і під номером чотири це у мене шкарпеточки. І так, фіолетова кофтинка номер два нам ще випадав на чотирнадцяте червня, тому я розпочну <clears throat> з фіолетової кофтинки. В попередньому підключенні я вам ставила маркерочок і говорила, що ще трішки потрібно пров'язати кокеточки, щоб завершити листочки. Ось листочки завершені. Я перезняла рукавчики на додаткові ниточки, адже ще не знала, як я буду закривати їх. І зв'язала азіатський росточок. Зараз спробую вам трішки його розкласти так, щоб було дещо видно. Не знаю, наскільки це вдасться. І буквально ось сьогодні я вже, повернувшись додому, з'єднала перед та спинку. Ось у мене забагато зайвих ниточок. Зараз трішки вам поховаю. От. Ось якось так виглядає дана кофтинка. Я не знаю, що це буде, туніка чи, можливо, кофтинка, наскільки в мене вистачить пряжі. Ось так це виглядає. Я приміряла, ну, непогано, я б сказала, сидить на мені. Будемо дивитися потім. Комусь та буде, як не мені буде, то доньці. Так що ось таким чином. Далі буду в'язати, скоріше за все, просто ось такими полосочками, як я робила на спинці. При поворотному в'язанні трішки видно рядність, але я думаю, що розправиться все після прання. Надіюсь на це. Як далі в'язати буду, я не знаю, тому що ця кофтинка – це повна імпровізація. Я собі щось придумала і в'яжу. В схемі були тільки ось ці листочки, а все, що надалі, це вже я сама щось там в'яжу, що бачу, як <laughs> називається. Не знаю, чому мені так щось от захотілося, і далі я вирішила в'язати просто такими полосочками, щоб не обтяжувати виріб е, великою кількістю листочків і таких якихось, знаєте, заморочливих візерунків. Хоча мені дуже сподобалося в'язати даний візеруночок, тому Я, можливо, ще щось буде знизу, але це ще не точно. Ну, от якось так. І тепер буду просувати просто цей процесик при наявності того, як у мене буде з вільним часом. Так що я задоволена тим, що я, як я попрацювала протягом цього тижня з цим процесом. Хоча не скажу, що в мене було досить багато часу на в'язання, але все-таки я знайшла час і попрацювала. Тому вже, мабуть, буду вам показувати готову <laughs> роботу. Це ще січень мій кольоровий, я ніяк, ніяк його не можу завершити, тому що я дуже довго розпочинала процес цей, декілька разів його розпускала, і нарешті я знайшла той візерунок, який мені подобається, який лягає, адже пряжа коситься в лицьовій гладі, і мені хотілося якось цю косину виправити. І тому я б, звісно, далі б в'язала лицьовою гладдю, але так як лицьова гладь косить, тому будуть ось такі, ось такі полосочки, мабуть, будуть. Так, пряжа, нагадаю, це італійська, сто відсотків бавовна мерсеризована, триста вісімдесят метрів на сто грам. Ну, подивимося, наскільки мені її вистачить. На кофтинку, я думаю, вистачить сто відсотків, а там уже подивлюся, як буде далі. Так, це мій був другий процес, фіолетова літня кофтинка. Відкладаємо його. І зараз у нас під номером чотири. Номер чотири нам випадав чотири, ой, три рази на дванадцяте червня, на тринадцяте і на шістнадцяте червня. Під номером чотири це були шкарпетки. Шкарпетками, шкарпетки я брала з собою в дорогу. І зараз вам покажу, що мені вдалося... О, Боже, заплуталося. Що мені вдалося нав'язати? Тут навіть рядок не закінчила. Так, що мені вдалося нав'язати? Я не розподіляла пряжу на моточки, тому що вона секційного такого фарбування, і я думала, що буду якось в'язати так, щоб приблизно були схожі секції. І що я зробила? Я в'язала ось цю шкарпетку. Ось тут ставила вам маркерочок, коли я розпочинала. Я вив'язала до п'яточки. Потім е, я побачила, що мені цієї пряжі, це пряжа ось тут до, ось до цього місця, це Alize Superwash, а оце вже пішла на кобуху. Це я в'яжу з залишків, щоб вони в мене не, Не плуталися, як то кажуть, під руками. Тому я вирішила розпочати іншу шкарпетку. Вони трішки схожі, але трішки <laughs> і різні. Ну, але вже є, що є, тому що, ну, тому що я не знаю, який це розмір буде, я не знаю. Думала в'язати для сина, але бачу, мабуть, будуть малуваті. Ось так. Можливо, це буде для чоловіка. Ну, подивимося. Подивимося, ще вив'яжу п'яточку, а можливо, після прання вони розтягнуться трішки, що будуть і більші. Що у мене залишилося по пряжі? Я, тобто я дві шкарпетки вив'язала до того моменту, коли потрібно робити п'яточку. Вже зробила тут прибавочки, клин підйому, ну, тобто вже все як треба. По пряжі в мене ось такі залишилися залишки. Зараз я перейшла вже в'язати ось цією ниточкою. Вив'яжу на п'яточку, вив'яжу п'яточки з цієї ниточки, і вже потім це все якось скомпоную, навіть якщо буде, буде різний верх, мене це не дуже напрягатиме. Тому, тому буду вив'язувати, щоб ця пряжа вив'язалася в нуль. І ще в мене є ось така чорна, якщо мені не вистачить, то я додам її, адже тут ось в цій пряжі є також чорний колір, тому можна компонувати. Ось тут навіть полосочка була з чорного. Так, це такі мої просування по моєму четвертому процесу. В принципі, я також роботою задоволена і добре, що я його розпочала, тому що мені в дорогу якраз те, що потрібно. Дуже класно я пов'язала в дорозі. Так, на цьому з шкарпетками ми завершимо з цими, так. Під номером, так, далі у нас був номер п'ять. Під номером п'ять у мене була сумочка. Сумочку я не в'язала. Не в'язала, тому що мені не подобається те, що в мене виходить. Я довго думала. І мені е, Лариса з різнокольорової мозаїки написала в коментарях, що потрібно додати е, ліску. Звичайно, рибацьку ліску в денце. І що ви думаєте? Я порилася в запасах свого чоловіка. Я знайшла там ліску, але я так визначилася, що її не вистачить. Пішла до магазину. В магазині щось так покрутила, покрутила ту ліску. Я не знаю, якої товщини повинна бути ліска для того, щоб брати їм туди вудочки в ці. Я покрутила, покрутила, нічого не взяла, тому що, думаю, візьму і потім буде воно валятися. Там досить великий метраж, мені такого метража не потрібно, звісно, на оцю невеличку сумочку. Ну і витрачати там певні кошти для того, щоб просто вкласти і щоб воно лежало, ну, якось я не готова була, тому що я не знала, куди його далі застосовувати. Так, і тому я, коли поїхала до батьків на вихідні в село, Ну, а в селі, як ви знаєте, там все є, нічого не викидається. І е, я в тата запитала, він сказав, що є якась ліска, і я ось знайшла ось таку, знайшов він таку мені ліску, син мені перемотав на котушку. Тому я думаю, що я буду, і тим більше вона така, знаєте, ну, міцна. Це ще, мабуть, за часів Радянського Союзу ця ліска в нас була. Вона, звісно, старенька, але мені для того, щоб спробувати, як це буде лягати в цьому полотні, мені воно якось підійде. Так що я цей процес буду розпускати і розпочинати заново. Ну, буває, але що зробиш? Буду надіятися, що мені вдасться. Якщо мені не вдасться, не сподобається результат з цією, з цією ліскою, я просто зв'яжу в дві ниточки. І, можливо, іншим візерунком, тому що ось цей візеруночок, який я розпочала в'язати боковушечки, він мені подобається більше, тому що він такий більш щільніший, ніж оцей, що я в'язала денце. Тому буду експериментувати, пробувати і розпущу його, цей процес. Тому тут просувань немає. Мені навіть не хотілося в'язати, тому що я визначилася, що мені потрібно щось придумати для цього потовщення цього денця, тому я навіть не брала його в роботу. Далі, на чотирнадцяте червня нам Оленка викинула кубики номер три і номер два. Ну, номер два – це фіолетова кофтинка, я вам вже її показала. Під номером три це у мене вишиванка. Вишиванку я вам в попередньому підключенні показувала, що я збиралася вишивати зигзаги. Зигзаги я вишила, але не повністю, ось перейшла тільки на іншу сторону. Ну, дуже багато часу я не приділяла, тому що, тому що було, була трішки зайнята. Ось такі невеличкі просування, але вони є. Я, в принципі, результатиком задоволена. Надіюся, що ще, можливо, щось і сьогодні повишиваю, ну, а не повишиваю, то вже буде в інший час. Так, далі, на п'ятнадцяте червня нам був процес номер один і номер п'ять. По номеру п'ять я вам вже розповіла про сумочку. Сумочка, як ви знаєте, буде розпускатися. Під номером один це у мене були ось ці зв'язані вже шкарпетки, і потрібно було зробити вишивку. На жаль, на жаль, це, цей процес я з собою в дорогу не брала. Я п'ятнадцятого числа поїхала з дому. Я взяла тільки шкарпетки, які були у мене під номером чотири, а ці, можливо, ну, не склалося в мене так з цими шкарпетками, тому що мені потрібно сконцентруватися. Це нова для мене техніка буде, і <clears throat> Ну, мені потрібно був, було час, щоб я могла зрозуміти, що це, як це і з чим його їдять. Тому не, не було в мене часу сісти і розібратися. Ну нічого, є що є. І на шістнадцяте червня нам випав номер чотири і номер шість. Під номером чотири у мене шкарпеточки, я вже вам їх показала, так, свої просування. І під номером шість це знову ж таки в мене фіолетова літня кофтинка, з якою я досить гарно, вважаю, попрацювала на цьому тижні. В'яжу, до речі, я цю фіолетову кофтинку спицями номер два двадцять п'ять. На кокетці в мене було триста дев'яносто петель, тобто кокетка досить величенька. Це не спиці номер три з половиною, <laughs> якими я в'язала топ, і все дуже швидко зв'язалося. Але є, що є, результатом я поки що задоволена. Надіюся, що я все-таки завершу цю роботу і буду з задоволенням її носити. На цьому я своє відео буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Хто ще не підписаний на канал, прошу поставити лайк, а також, звісно, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. А дівчаткам дякую за компанію. До речі, список дівчаток, які брали участь у цьому, у цій грі «Магічний кубик», і організатора, звісно, цієї гри Оленку Буганову, я залишу в описі під даним відео. Всього вам доброго, до побачення!